Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять друге грудня. І я, натхнений останнім своїм виходом, таким зустрівши скільки косуль, я вирішив от сьогодні ще один раз вийти до лісу. Температура плюс два, похмура погода, дощ не показувало. Але от зараз така сніжна крупа пішла, ну я думаю, вона пройде до того моменту, як я зайду в ліс. Розпочинаю свій сьогоднішній похід з такої бесідки біля соснового бору неподалік. Чому звідси? Тому що, йшовши по дорозі, сьогодні я йшов пішки, мене ніхто не підвозив. І вже пройшовши, ну, майже половину дороги, зупиняється машина, і зупиняється чоловік, підбирає мене безкоштовно абсолютно. І от підвозить, ми по дорозі з ним спілкуємося. І він, виявляється, мисливець, розпитав мене, куди я, чому йду, узнав за моє хобі, так би мовити, да, от, за, за те, чим я займаюся і чого так рано і в цю сторону йду. От трошки роз, розговорилися так з ним, дуже приємна людина виявилась. Підвіз мене, грошей абсолютно не взяв, підвіз, сказав, що обов'язково зайде на канал. Так що, якщо ви зараз мене дивитеся, я дуже вам вдячний і дякую вам за те, що ви мене підвезли, за те, що не залишили на дорозі, абсолютно безкоштовно. І ви приємна людина, я бажаю вам всього найкращого, тільки здоров'я. Ще раз вам дякую. От так, от цей чоловік підвіз, він навіть не з цього міста, не з мого міста, а з сусіднього він приїхав, от працює зараз тут в Сосновому Бору, і він мене сюди підвіз. От я з цієї бесідки тому і розпочинаю е, своє відео. Ще машини їздять, якраз такий час, от люди на роботу починають їхати. От так. І я от зараз починаю з цієї бесідки. Трішки посиджу, тому що от прогноз показував, що доща не буде, але от пустився дощ. Бачите, як добре, що в цій бесідці оказався я. Надіюся, що сьогодні день буде такий самий вдалий, як і минулого разу. Я пройдуся на ті самі місця і от особливо хочу познімати там косуль, де я перший раз налякав дві, де втекло дві косулі, і от уже вечором, коли повертався, знімав одну косулю. Там дуже мені подобаються ці там ярочки, підйоми різні, такі молоді осики, молоді сосонки. Воно дуже мені красиво, мені подобається сам цей такий пейзаж, дуже подобається він мені. От хочеться чомусь мені там познімати косулю. Більше націлююся, ну, от саме на це місце. Буду там, ну, частенько крутитися, туди-сюди ходити, щоб, щоб впіймати в кадр косулю саме от там. І я знаю, два роки назад там була лисяча навіть нора. Ну, я не думаю, що вона жила до, до цього часу, але тим не менше, можливо, пощастить і ще лисичку там зустрінемо. Ось такі плани. Зараз пережидаю дощ і йду, наступне включення вже буде в лісі.
От я вже в лісі, вже на підході до того місця, де хочу познімати косуль, де планую познімати. Надіюсь, що вони там будуть. Якщо не будуть, то пройдуся на нові місця, пройду ті молоді насадження, де колись бачив кабанів, і вийду ще там на одне місце, де колись спостерігав п'ять косуль. Сподіваюсь, що десь в цих місцях все-таки зустріну звіра, але дуже хотілося б на цих місцях, де, де планую, тут і познімати. Лисячий слід, така красива доріжка. Одним рядочком іде слід. Дуже багато заячих слідів. От скільки йшов по дорозі, зустрічається багато заячих слідів. Перший лисячий слід зустрівся, і ще був один переход кабана. І все. Цей слід просто чудовий, красивий.
Косулі вже досить довго на одному місці пасуться. Я так думаю, що десь там вони ляжуть на відпочинок. Погано видно, дуже багато заважає різних гілок. А вони в густому тільки й ходять. Чотири косулі на цьому пагорбі крутяться вже більше ніж півгодини.
Ось так, друзі, все як і планував, зустрів косуль на тих місцях, де хотів познімати. Але так вийшло, що зразу більш-менш на відкритій місцевості були, а потім зайшли в молоду густу акацію і дуже погано було знімати, дуже багато різних перешкод було, гілочок. Піднявся вітер, холодно, трішки підзамерз. Зараз пройдуся по тих місцях, де бачив кабана, по тій молодій сосні. І потім вийду ще до, до однієї вирубки старої. І там далі було озеро. Можливо, встигну, можливо, ні. Можливо, трішки зупинюсь та чаю вип'ю, бо вже зовсім замерз, на вітрові стоять. Майже, майже дві години біля косуль провів. Вони ходили, ходили і потім все-таки кормилися і лягли на, на льошки. Я їх там залишив і пішов далі. Так що побачимося вже. Я думаю, якщо щось буде цікаве на місцях кабана, я там включуся, а ні, тоді вже аж біля озера безпосередньо. Ну, надіюся, до того моменту ще косуль зустріну. Хотілося б зустріти так, щоб засняти їх більш-менш краще, щоб видно було не так, як там. Ну що ж, йдемо далі. Початок є вже добре. На підході до тих місць кабана вже зустрічається другий слід косулі. По дві йшло. Такий слід досить великий. І ще один перехід. Перейшла косуля слід свіжий. Цього разу одиночний. Іде через такий густий ліс, а я от іду по дорозі. Ліс досить молодий, але тут наслідженість дуже велика, набагато більша, ніж на, на тих місцях в старому лісі.
Друзі, ну от я вже навіть пройшов це місце, я навіть його вже не знав, де воно і є. От приблизно десь воно було таке, як оця місцинка. І кукурудза, ячмінь сипалися прямо так між дерев, не було ніякої підгодівельної кормушки, взагалі нічого не було, спеціальної якоїсь площадки з, з накриттям, нічого, просто сипалося між дерев і все. От між сосенок оцих молодих було. Кабанами було все перерито, було дві місцинки, одна обширна така, і друга трішки менша була. Але зараз вже взагалі я навіть не зміг ідентифікувати те місце, де воно було. Все, ну, немає зовсім. І, до речі, немає жодного сліда кабана. Косуль часто сліди зустрічаються, а кабанів сліда жодного не побачив. Ну, все. Кабан і не ходить, тому тут такий ліс достатньо густий. От тоді слідів дуже багато було. Я зустрічався тут з кабанами, а зараз навіть сліда немає.
Ось сліди тих трьох косуль, які перебігали. Ось один слід. Трішки далі бачу інший. Ось слід другої косулі. Третій десь не бачу. А, тут ось і третій. Поруч третій. Так, два сліда йде поруч. Три косулі перебігли туди, я знімав з цього краю. Зараз спробую обійти їх і зайти з бугра з іншого боку, бо йдуть в цьому напрямку, можливо, зумію тут перехватити їх. Спробую ще тут, можливо, вийдуть на мене, бо там вже зовсім погано знімати. Відійшли далеко, знову гілки мішають. Можливо, перехоплю з цього краю. По крайній мірі, надіюсь на те, що хоч, можливо, краще видно їх буде. Спробую зараз підійти. Я вже перейшов на інший бік, стою, спостерігаю, але косуль не бачу. Взагалі ніяких рухів немає. Як щезли. Можливо, вони просто туди пішли в глибину лісу. Я надіявся, що вони будуть іти паралельно мені. Не видно взагалі ніяких рухів. От десь отут приблизно вони повинні бути, а де саме не бачу. От останнього разу в цьому місці переходила косуля, далі йшли ніби от сюди, і все, і десь пропали з виду. Ну ось і все, друзі, на сьогодні похід закінчений. Сьогодні бачив вісім косуль, але заснять зміг сім. Один раз три і один раз чотири. Перві вийшли чотири косулі з самого ранку, так як і планував засняти на тих місцях, де й хотілося, а іншого разу зустрів, переходили через вирубку, але спустилися вниз у листяний ліс, таку болотисту місцину, і потім десь вони щезли. Куди пішли, я так і не знайшов їх.
Після того ще бачив одну косулю, але просто підняв її і засняти не було можливості, не зумів, втекла. Ну і все, в принципі, більше скільки не ходив, то більше тварин не бачив ніяких, одні косулі і все на сьогодні. Багато слідів зайця, хоч і старий, але досить багато. Сліди лисиці є, також, в принципі, немало, але ці тварини на очі не попалися ні разу за два дні, за останні два виходи. По сліду кабана взагалі сліда немає. Весь кабан більше всього, що пішов в поля, кукуруза не убрана, і от він в кукурузі там десь і сидить. А в хвойному лісі, на жаль, слідів кабана немає, одні косулі. Ось такий вихід, також перспективний, такий, як і прошлого, минулого разу. Тварини були, відпочив. Погода наладилася, стабілізувалася. Був, спочатку пішов мокрий сніг такий з крупою, а потім все-таки він, як і передавав прогноз, закінчився і дав походити, погуляти. З лісу мені залишилося виходити буквально метрів п'ятсот і все, і буду йти додому. На сьогодні вихід закінчений. До скорого. Дякую всім, хто мене додивився до кінця. Всім удачі. Побачимось. Пока-пока.